Вітаю вас, мої маленькі друзі, і запрошую на цікаве заняття з природи. Нещодавно ми разом з вами висаджували город на підвіконні. Ви пам'ятаєте, що ми там садили, насіння яких рослин? Так, різних квітів, а ще насіння овочів. Яких? Пригадайте. Гарбуза, квасолі та гороху. А пам'ятаєте, що ми робили напередодні за декілька днів до висаджування у земельку цього насіння? Ми насіння цих овочів замачували в водичці, щоб воно проросло. І потім тільки висаджували. Для того, щоб рослинки росли, щоб насіння проростало, на підвіконні весь цей час світило сонечко і зігрівало його своїм теплом. Я кожного дня турбувалась про наші рослинки на городі. Я поливала наше насіннячко. І ось сьогодні я пропоную разом з вами подивитись, які ж зміни сталися на нашому городі на підвіконні. Ну що, подивимось разом? А ось, дітлахи, і наш город на підвіконні. Подивіться, який він. Подивіться, які рослинки з'явились. Давайте я підійду ближче. Ось тут у нас росте гарбуз. Бачите, виросло тільки дві рослинки, але ж вони які товсті стовбури мають, широке велике листя. Ось тут у нас ростуть квіточки чорнобривців та айстр. Так, а ось тут у нас повиростали насіння квасолі та гороху. Подивіться, які вони великі. Я гілочки поставила біля насіння гороху, щоб воно по цій гілочці вилось. А ось тут цибулька, діти, подивіться. Листочки цибульки зелененькі, величенькі. Та цибулька, яка росте в склянці, ось вона. В неї можемо побачити коріння. Подивіться, яке воно довге, велике. А ви знаєте, діти, навіщо потрібно коріння рослинам? Щоб пити водичку, бо для всіх рослин водичка – це і їда, і пиття. Ось такі зміни відбулись на нашому городі на підвіконні.
Ось такі зміни, діти, сталися на нашому городі на підвіконні. А чи зрозуміли ви, малята, які умови потрібні всім рослинам для успішного росту та цвітіння? Так, земля, водичка, сонячне тепло, світло і наша з вами турбота і любов до рослин. Отже, діти, ми будемо і подалі спостерігати за змінами на нашому городі на підвіконні. А зараз до побачення, малята, до нових зустрічей!